Усім привіт! Буду робити нові лопаті для вітрогенератору. Зробив ось такий шаблончик. Збирати буду новий винт. Довжина 60 см лопаті. Ці лопаті, як пишуть, підходять для генераторів потужністю до 100 Вт та початок заряду в яких відбувається на 200-300 обертах. Ставлю потім картинку з розмірами. Придбав ось таку трубу 110, довжина метр, товщина стінки 3,2 мм. Вже розмітив лопаті. Вертикальну лінію робив по ось цьому надпису. Цей надпис рівненький. Помістилося сюди 4 лопаті, якщо розміщати їх ось таким чином. Одну ось так, а одну навпаки. Зараз буду це все випилювати за допомогою ось такого акумуляторного лобзика полотном по металу. Ось випиляв лопаті, ось так вони виглядають. Так як на трубі помістилося 4 лопаті, зробив 4, мені потрібно 3. Потім з 4 виберу 3 найкраще, або по вазі, або так по зовнішньому вигляду. Випиляв і трохи зашліфував нерівності на краях після того, як випиляв їх. Зараз буду зашліфовувати ось цю сторону, закругляти, а ось цю навпаки заостряти за допомогою ось такої безщіткової орбітальної шліфмашинки. Відео, до речі, про неї є на каналі, кому цікаво, перегляньте. Різним зерном буду зашліфовувати.
Ось майже готові лопаті. Залишилося лише зробити отвори під кріплення та пофарбувати. Ось з такого листа металу буду робити диск. Ось тут я вже робив для першого винта. Вже розмітив, роблю отвори, випилюю.
Зробив ось такий диск, діаметр 18 см і 3 мм, товщина 3 мм. Ось такий вигляд має.
Також зробив для кріплення лопатей ось такі три пластини. Це у нас полоса 25 на 3. Довжина у мене вийшла 25 см і 3 мм. Вже поробив отвори для кріплення. Лопаті із 4 відібрав 3. Вага 198 грамів. Інша теж 198. І третя тут 204 грами, тобто на 6 грамів важче, ніж та. Різниця невелика. Отвори теж вже зробив. Залишається лише знежирити, це все пофарбувати, зібрати це все докупи і відбалансувати. Ось так от зашліфував це гарненько. Ось пофарбував, зібрав, відстань між лопатями більш-менш виставив і відбалансував. Ось такий новий винт на три лопаті, діаметр вийшов 142 см, у старого діаметр 118 см. До речі, вага нового майже 2 кг, кілограм 930 грам, а вага старого 2 кг 442 грами. Тобто на пів кілограма новий буде легше. Ось таке маленьке в мене мотор-колесо. Ось саме кріплення для винта. Це у нас вал. Цей трикутник від помпи ВАЗ Класика. Такий ось диск міліметрів 7. В ньому нарізані різьби М6 і зсередини прикручені болтами на М6 і додатково закручені гайки. Ось тут видно, тут я висверлював, а ось тут додавав шайби для того, щоб відбалансувати. Його я відбалансовував окремо, так як навіть саме мотор колесо в оригіналі воно не відбалансоване. Це шпилька для того, щоб закріпити ніс. Встановив новий винт. Незважаючи на те, що лопаті довші і ширші, стартовий момент у нього дуже поганий. Вітер потрібен більше 6 метрів, щоб він почав обертатися. Старий винт на такому вітрі вже щось видавав, вже заряджав акумулятор, а цей стоїть.
Ось якось так. Цей винт підійде для якихось аксіальних генераторів, де немає залипань, а для мотор колеса навіть з магнітами 20 мм він не підходить. Момент дуже великий, погано стартує. Була думка, так як зробив я 4 лопаті, з труби вийшло, була думка зробити 4 лопаті, винт на 4 лопаті. Але потім чомусь зробив на 3, а потрібно, мабуть, було на 4. Був би кращий стартовий момент, ну, трохи менші оберти. А так 3 не підходить. Дуже великий вітер потрібен, щоб розкрутити. Якщо він вже розкрутиться, то оберти він набирає швидко, непогано обертається, але стартовий момент дуже поганий. Тому, мабуть, зі старого винта зніму 3 лопаті і поставлю ці 3 лопаті на старий винт. 6 лопатей буде 3 маленьких, 3 таких побільше. Спробую це все зробити, відбалансувати. Можливо, потім зніму відео. Ось він тільки починає обертатися, який вітер по деревам, я думаю, що видно. Звісно, що висота маленька, заважають йому вже й дерева. Все. Що якось так. Потрібні ширші і довші лопаті. Або кількість більша. Ось дочекався, як він почав обертатися, починається дощ. Так що якось так. Оберти набирає швидко, але ось такий стартовий момент у нього дуже поганий.